Найстаріша військова частина в Україні відсвяткувала своє дев'яносто п'ятиріччя. Тисячі колишніх її вояків, ветеранів легендарної механізованої дивізії приїхали з усіх куточків України і навіть з-за кордону. На святі була і Мар'яна Підковська.
Обійми, квіти та сотні ветеранів-залізняків. Свій дев'яносто п'ятий рік від створення залізна бригада відзначає з оркестром та парадом. Молоді солдати-залізняки демонструють свої сталеві навики на полі, ведуть запеклу боротьбу з терористами. Залізну дивізію досі вважають найпочеснішою. Солдати цієї бригади мають славетну історію та сотні нагород. І спадкоємцями на Львівщині є двадцять четвертий механізований полк. Саме про таких солдатів кажуть – сталеві хлопці, які ні дня не проводять без бою.
Це дуже престижно. Це можна порівняти з якимось там королівським полком британської армії. Це, це наша бригада в Україні, скажімо так.
Попав в залізну дивізію – пишайся. Не попав – радій. Бо, повірте мені, настільки напружена була робота, настільки було багато завдань, настільки було приємно отримати задоволення від служби, що тут, попавши лейтенантом, хто попадав, ставав дійсно професіоналом.
Якою була боротьба майже півстоліття тому, пам'ятають ветерани-залізняки. Свою бригаду дідусі досі порівнюють з королівським полком британської армії, але тільки за силою.
Королівські вояки, вони забезпечені державою, ну, як у нас кажуть в народі, по повній програмі. Якщо запитати про нашого вояка, навіть командира цієї бригади механізованої і командира їхнього, то це земля і небо.
Залізні ветерани додому повернуться завтра, а ще сьогодні відвідують музей дивізії та пом'януть полеглих. А військовики вже готуються до наступного свята другого серпня – День повітряних десантників. Мар'яна Підковська, Огляд дня, телеканал ЗІК.